Велика тактильна іграшка для малючків. Ось такий ось жучок сонечко. В кожній лапці захований якийсь елемент. Ця пищить, ця шарудить. Тут теж щось, якісь звуки. Це як погрімушка. Знизу є дзеркальце. Воно трішки подряпане, але, в принципі, свої функції більш-менш виконує. Ось таке дзеркальце. Відображається телефон, але по центру є подряпини. У гарному стані.